Так, можна фракція Батьківщина. Шановні колеги, я думаю, що зараз ми всі мусимо собі чітко сказати і зрозуміти, що в країні класична політична криза, яка накрила всі сфери нашого життя, корупція. Яка вже зашкалює за всі можливі межі, буквально в кожній сфері нашого життя, на кожній копійці бюджету, такого армагедону корупційного в країні не було ніколи, хаос в управлінській структурі держави. Країна не управляється фахово, чітко, ефективно і результативно, як наслідок в кожній сфері нашого життя управлінський розвал. І якщо ви думаєте, що одна частина слуг народу, звільнивши Єрмака, розправилася з другою частиною слуг народу, і на цьому криза завершена, я не хочу, щоб ви так думали. Тому що не в цьому справа, а справа в некомпетентній системі управління країною. Ситуація, яка склалась на фронті, всім відома, і вона є наслідком цього управлінського хаосу і некомпетенції. Яка сьогодні панує в державі. На жаль, як кажуть нові обличчя, просто дискредитували навіть саму думку про щось нове в управлінні країною. Те, що зараз відбувається, відчуває кожна людина на своєму власному житті. І кожен день та чи інша людина відчуває наслідки цієї кризи в своєму повсякденному житті. І тому ми не сприймаємо такі кадрові знаєте, тусовки як вихід з кризи, яка в тому числі сьогодні відбувається на якості і ефективності мирних переговорів. І тому наша команда закликає президента, абсолютно всі фракції парламенту до єдності. Країні сьогодні потрібна єдність для того, щоб вивести з кризи всі системи нашого життя, стабілізувати ситуацію на фронті і провести якісно мирні переговори. Така єдність абсолютно чітка мусить бути зафіксована в створенні коаліції національної єдності. І в уряді національної єдності, який буде складатися з реальних професіоналів, а не з випадкових людей, кумів, сватів, які потрапили тут просто під руку. І тому я вважаю, що якщо ми відповідальні люди, ми зобов'язані на рівні президента і всіх політичних сил прийняти таке рішення і вивести країну з кризи. Слава Україні! будь ласка далі сто дається фоді